Любое лишнее движение, ты труп! Какой батальон?
Бажаю здоров'я.
Всім привіт.
Знову у нас ще одна історія від першого стрілецького батальйону, вогнева підтримка. Зі мною Світоч, ви вже знайомі з ним. І у нього теж така цікава історія приключилась. Зараз він розповість усе, але спочатку ми подивимося ці документальні кадри, як усе було. То поїхали.
Сидит. Кто такой? Кто свои? Пароль! Руки ко мне подошел! Повтори! Встал! Встал! Я говорю, встал! Любое лишнее движение, ты труп! Какой батальон? Что тут делаешь? Что тут делаешь? Еще раз говорю, что ты тут делаешь? На какой позиции? Руки, руки покажи! Что у него?
Я травмований, хлопці. Я
Вставай!
не можу встати.
У тебя одна нога целая, можешь!
Ні, ні, хлопці.
Вставай!
Чесно кажу. А, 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 я буду йти.
Блядь, давай! Давай, будешь, конечно, идти.
Я хочу ще повоювати.
Когда ты сюда вернулся?
Блядь, я повзаю, хлопці, пиздец. Мене бросили. Я на...
Кто тебя бросил?
Я на евакі був. А!
На каком иваке? Позиция ивак, название.
Фух, патріот.
Сиди.
А ти, а ти сразу перебив, що мене
Тебе повезло. Тебе повезло, что ветрено.
Я вже свою вибач.
И повезло, что ты худой.
Що там?
Нам туда, вон. Туда? Да, сейчас. Блять. Сука. Давай, давай, давай. Приподнимись. Давай. Тихо, тихо ты. Тихо. Все нормально, дай мне ногу. Все, все, все. Давай. Давай. Руку взял? Перекидывай. Перекинул? Да, оставь, я потом заберу этот бензин.
Я думаю, разберемся.
Что кажешь?
А я думаю, разберемся.
Да.
Якщо він нас погано бачить, ага, що ми його побачимо.
Фонарик? Да.
Там включаєш, я просто рукой закриєш ладошкой.
Ага. Это что-то крупное, да?
Коробочка. Ну, якийсь этот, бронированный, наверное.
По шуму, шум.
Бронемашина яка-то.
Еще не, еще не бачу. Вон он. Едет.
Мужики, спасибо вам велике.
Да подожди ты.
Это мотоцикл, по-моему.
Кот.
Де тут дорога?
Да хуй его знает, они вообще поехали там хуй знает куда.
Эй, світи, подожди. Сейчас, сейчас в ямі покажу. Сейчас як виїде, може. Ти ж теж лишній раз не маєш.
Вон дорога.
А, це на нас їде. Ну, блін, а вони... А як вони його положать? Зараз розберемося.
Давай, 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 стой! Оп! Хлопці, давайте, давайте.
Стой, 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 стой. Акуратно з ногами. Сейчас, сейчас, секунду, секунду.
Давайте, лицом вниз, наверное. Вот спина, спина. Держи, держи його там десь нижче перехватися. Братан, держись. Держись. Засвини вот тут все за эти две хуйни быстрее.
Давай.
Вот, вот еще одна, еще одна, еще одна.
Раз.
Блядь. Подержи тут.
Бля. Два є.
Еще одна.
Блять, не зацепив.
Юра, лицо закрой.
Давай, давай. Ще, ще, ще. Все, є. Давайте, хлопці, удачі!
Давай,
Давай, Юр! Живой! Берлога, берлога, я туман троєчку передали. Все відбулося на Кліщіївському напрямку, коли ми там ще були. Отримали завдання перевірити бліндажі, які були знаходились в нашому районі. І коли вже ми поверталися, ми, е, я е, несподівано побачив якісь переміщення в стороні посадки. Е, скинувшись на ту точку, я помітив, що то сидить людина. Перша моя думка виявилася, що це зайшли вже підари до нас. Але е, коли почав вже розмовляти, ну, тобто контактувати, як я на той момент думав, з ворогом, виявилося, що це сидить наш ран, е, поранений. Але ж я не розумів, що то був поранений, то я його вважав ворогом до самого кінця, поки не побачив, що це і справді сидить наш поранений. Боєць виявився поранений в ноги, і він не міг сам переміщатися. Через що я з побратимом е, довелося його витаскувати е, самотуч. Е, але е, через те, що він був дуже легкий, ще й була повітряна така туманна погода, ми його дуже швидко евакуювали до нашого бліндажу. І вже через деякий час за ним приїхав квадрик, ми його погрузили на квадрик, і він благополучно поїхав додому. Через деякий час нам навіть його родичі відповіли, що з ним все добре, і він нас обов'язково знайде і відблагодарить.
А ви у нього питали, скільки він днів там був?
Так, даний боєць відповів, що він знаходився вже на позиції майже двадцять днів.
А що він там їв?
Як виявилось, він залазив від нори в нору, шукав їжу, знаходив консерви, воду, покинуту бійцями іншими. Знайшов топор, топором відкрив, сокирою відкрив консервні банки і пив просто тушонку. І так день від день він перетягувався з однієї, з однієї нори в іншу, з одного, з одного бліндажа в інший.
Угу.
Так, наче двадцять днів і перетягнув. Так, в нього були поранення, але виявилось добре, що він був медиком відділення.
Угу.
Він зміг собі надати першу домедичну, ну і потім вже кое-як е, свої поранення він перематував.
А як його поранило?
Він був уражений е, скидом, скоріш за всього. В нього були перебиті обидві ноги, ноги, е, також зламана одна е, нога е, в районі ступні.
Угу.
О. Е, е, поранення було не наскрізне, в нього було, почалось зараження, але він е, знайшов е, засоби медичні і надав собі допомогу.
Угу.
Коли ми його знайшли, ми також його перев'язали, вичистили всю заразу, яка там в нього скопичилась, і вже віддали на медевак.
А як так сталося, що хтось бачив, що він двохсотий, чи він безвісті зниклий? Як так, це, що він там залишився?
На жаль, через умови війни в даний момент не можна точно сказати, був, була людина двохсота або трьохсота. Був штурм. Під час штурму хлопці заштурмували позицію, але внаслідок цього штурму були затрьохсочені. І е, вони виконали, але е, прийшлось відтягуватися. Хтось відтягнувся, хтось не відтягнувся. Деякі трьохсоті вони запо- розползлися, вони там втратили радійку і розползлися по всій посадці.
Угу.
Е, внаслідок чого вони не могли допомогти самим собі, тобто ну, не було людини, яка була боєспособна. От. І через це вони довго так і знаходились на цих позиціях. Благо, ми їх всіх позна... ну, більшу частину знайшли, всім, кому можна було допомогли, допомогти, допомогли. Ну, <clears throat> війна, що ж поробиш?
Да, це війна, і як бачите, що коли штурм, бойові дії йдуть, то не знає людина, що з тобою буде, може якийсь так кіпіш піймати та заповзти, залізти в якусь нору, поки все затихне, вже наче і відійшли, і вперед пішли, а він один залишається. Е, ну, таке буває, і що питають, що безвісті зникші є, то бачите, навіть кажуть, що і двохсотий, хтось може сказати, я бачив, як в нього попала пуля, чи на нього скид, що він сто відсотків він двохсотий. Але бачите, такі ситуації є, і їх багато, що люди залишаються живі, і через певний якийсь час їх знаходять живими та передають потім медикам. Звичайно, після штурму ще групи, як і вогнева підтримка першострілецький, вони проходили після штурму і дивились, де двохсоті, де трьохсоті. Що змогли, те знайшли. Ну, це війна. То дякую, Світоч, за таку цікаву розповідь. Сподіваюсь, що е, ще ми повоюємо і почуємо від тебе ще різні цікаві, е, я б сказав, такі переможні новини, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!
Гандон.